Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення. Тож почнемо наше заняття з ранкового привітання. Стука морозець віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, усміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. На подвір'ї стояла гарна зимова погода. Світило зимове сонечко, сніг виблискував під сонячними промінцями, морозець щипав за щічки та носик. Але діти весело розважалися на майданчику. Мороз їм був не страшний, бо вони були добре одягнені. Оленка глянула у віконце і також захотіла гуляти разом з дітками. Послухайте, діти, вірш Євгена Гуцало «Мамо, стало холодно». Мамо, стало холодно, на дворі зима, а в кота Котовича рукавиць нема. Мамо, стало холодно, на дворі зима, а в кота Котовича валянок нема. Мамо, стало холодно, пада білий сніг, а в кота Котовича лиш сумні пісні. У кота Котовича став червоний ніс, у кота Котовича очі повні сліз. Тож коту Котовичу гірко цілий день, хай в мої узується і на двір іде. Діти, яка зараз пора року? Вірно, зима. Яка погода на дворі? Холодна, морозна погода. Чого нема у кота Котовича? Валянок. А ще чого? Та рукавичок. А які пісні у кота Котовича? Так, сумні пісні. Як коту Котовичу цілий день? Йому гірко цілий день, і в нього повні очі сліз. А зараз, діти, я пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Вдягнемо ляльку на прогулянку». Тож, дітки, допоможемо нашій ляльці зібратися на прогулянку. Яка зараз пора року? Вірно, зима. Тому треба одягатися тепло. Що спочатку треба одягти? Колготки чи шкарпетки? Вірно, колготки. А що далі? Штани чи шорти? Вірно, штани. А тепер футболку чи светр? Так, светр.
А капелюх чи шапку? Вірно, шапку. А далі теплу куртку, шарфик та рукавички. А що ж ми взуємо ляльку? У кеди чи в теплі чобітки? Звісно, що у теплі чобітки. Маленької Оленки дуже гарні чобітки. Чобітки ми одягнем і гулять у них підем. Тож, дітки, як потрібно одягатися взимку? Вірно, тепло. А що потрібно одягти на прогулянку, щоб було тепло? Треба одягти колготки, шкарпетки, штани, светр, зимову куртку, шапку та шарфик з рукавичками, а на ніжки взувати зимові черевики. Дітки, ви сьогодні молодці, добре попрацювали на занятті. А на цьому наша зустріч закінчилася. До побачення, на все добре!